Ой, ну це прямо смакота. Всім привіт! Це канал BEER ГИЧКА, я Оленка, а значить, настав час куштувати пиво. Сьогодні у мене Hazy Dreamer від пивоварні Rebrew. За словами Rebrew, ця нова не ІПА присвячена їхньому інтересу до дослідження космічних просторів, за що я люто плюсую. І взагалі мені здається, що етикетку вони малювали з моєї руки. Southern Sublime – це е, хміль, який походить з Південної Африки. Значить, у нас тут можуть бути соковиті фрукти, ананаси, цитрусові, манго, червона слива, трав'янисті нотки. І що я можу на все це сказати? Тільки одне: shut up and take my money, тому що це саме те, що я дуже люблю в смаку пива. Класно відмітити м- кльову етикетку. Ну, окрім того, що я люблю космос, <laughs> Rebrew люблять космос, це ще й виглядає реально класно. По алкоголю вміст у нас тут шість і нуль. Думаю, що можна куштувати. От таке красивенне, непрозоре. Фрукти. Це прям мені таке пасує, дуже класний післясмак. Там спочатку йде гірчинка, а потім воно якось нівелюється і знову цей hazy присмак. Класно те, що воно насичене ароматом, але е, по смаку воно дуже легке. Але не таке легке, що ти пройшов повз і не помітив, а прям лишає по собі такий приємний післясмак. І мені здається, що тим, хто не любить взагалі все, що в, м, має в назві ай пі ей, окрім milkshake, звісно, і бояться цієї гірчинки, оце можна точно куштувати, не боятися зайвої гіркоти, вона тут така фонова дуже. Ой, ну це прямо смакота. Прям дуже-дуже моє пиво. Чи порекомендую його вам? Стовідсотково. Точно рекомендую, тим більше тим, хто боїться пробувати і напоротись на щось супергірке, це буде якраз дуже класний старт. Чи буду я його ще куштувати? Теж стовідсотково. <laughs> Я по правді скажу, що не те, що стовідсотково, а просто залізно, тому що це абсолютно е, моє пиво. Друзі, якщо ви куштували уже, напишіть, будь ласка, як вам воно. Якщо ще ні, але скуштуєте по нашій наводці, приходьте в коменти, діліться враженнями. Дякую, що подивилися. З вами була Оленка. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ скрізь, де тільки можете. І побачимось в наступних роликах. Па-па!